Ви усі знаєте, як зняти термоклей з будь-якої поверхні дуже легко. Засіб, який має великий відсоток спирту, наприклад, розпалювач для вогню або антисептик. Так, або так. І тепер всі наші літери легесенько відійдуть від основи. Раз. Без проблем. Але що робити, коли на ваш улюблений стіл пролився суперклей? Звісно, ви миттєво почнете його витирати, промакувати, але таким чином ви зробите ще гірше. І для такого випадку також існує копієчний засіб, і він називається ноготок. Відкрили і л'ємо на забруднення. Даємо постояти хвилинки три-п'ять в залежності від шару клею, який був на столі. І тепер звичайною ганчірочкою злегенька витираємо той клей. Дивіться, друзі, він за цей час перетворився на якусь жвачку. Ви зараз, звісно, будете писати мені, що я узяв нову досточку, але повірте мені, цей метод дійсно працює. тридцять гривень, п'ять хвилин і жодної плями нема. Дякую за перегляд.